Всім привіт! Я Ліна із Канади. Канада, Вінніпег, і сьогодні у нас буде таке трохи Harlem Shake відео, в якому я буду розповідати вам про своє життя в Канаді. Тєн-Тєн, це моя дитина, вона буде тут сидіти і читати книжки, тому що я використовую зараз її поличку для книжок як селфі-палку, яка в мене зламалася, але це не важливо, бо що важливо, так це те, що я хочу вам показати ось цю картину прекрасну. Якщо ви любите Гаррі Поттера, такий самий, як і я, або така сама, як і я, то подивіться на це. В Канаді у нас тут було нещодавно 3 дня вихідних, і ми вирішили з'їздити в Кінору. І там я придбала парарарарам 3D-картину. Це Лорд Волан-де-Морт. По-моєму, мені здається, вона дуже крута. І буде мені приносити задоволення, буду дивитися на неї і радіти. Отак от. Поки вона буде висіти тут, а далі буде видно. Ми їздили в Кінору, і знаєте що? Кінора — це, хотіла сказати, штат Онтаріо, <laughs> провінція Онтаріо. До речі, беріть з собою щось попити, поїсти, будемо розмовляти як старі добрі друзі. І знаєте що? Яке враження? От ви коли я живу в Манітобі, да, ми їдемо, полка шатається, життя продовжується. Так от, їдеш по трасі, просто їдеш і нічого. Поле, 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 озеро, поле, поле, ліс якийсь. Заїжджаєш в Онтаріо і просто речі починають відбуватися. Розумієте, там гарно, там красиво. Просто таке відчуття, що от нібито люди, які вибирали, де почнеться нова провінція, вони такі дивляться, тут нічого, тут нічого, тут нічого, скучно, скучно, скучно. О! От тут прочертимо <laughs> межу. Мені здається, в мене зламалася сушарка, бо вона так сильно гуділа, і ось вона перестала гудіти, або вона досушила, або вона зламалася, бо я закидала туди коврик від машини, рюкзак, взуття і все, що могла і не могла. І так. І от, ну, і дійсно, здається таке враження, що все хороше залишилося за лінією Манітоби. І коли в'їжджаєш в Онтаріо, там дійсно дуже-дуже-дуже красиві краєвиди, там розчищена дорога, там все просто прекрасно і милує око. Мені дуже сильно сподобалося. І по дорозі назад я придбала Волан-де-Морда, приємні враження, а ще я звалилася, і в мене залишився такий синець на пам'ять. Я припаркувалася на обочині, і коли я виходила, то <laughs> я впала. Ну, на обочині, знаєте, такий був спуск. Да, у Тєна звичка засовувати свою руку мені до рота. Я буду намагатися цьому противостояти, як можу. Тєн, пожалуйста, не делай цього. Так, я їхала, зупинилася і там впала. Неважливо, неважливо, можете подивитися, бачите, такий от синець у мене вийшов. І знаєте що?
І ще сталося, хто дивиться мої відео, то знає, що недавно в мене на машині моїй Kia Sorento 2018 полетів мотор, і салон Kia, хоча я купляла її в салоні Hyundai, безкоштовно поміняв мені мотор, чому була я просто безмежно вдячна і безмежно рада. І я подумала, що ось воно почалося моє щасливе життя. Бо я десь місяць була без машини, мені приходилося і на автобусі, і на таксі, і пішком, і все це взагалі не весело. Розумієте? І я подумала, ось, почалося моє нарешті комфортне, щасливе життя. І як ви думаєте, їду я і чую стук. <laughs> І щось типу таке відчуття, що щось в машині не закріплене. Просто ти їдеш і щось таке. І я думаю, так, цікаво, що це? Коли я забирала свою Кіу, вони мені сказали, що треба там звернути увагу на колеса, щось вони їх закручували через 100 кілометрів, щось таке, приїхати, подивитися, чи вони їх добре закрутили. Це щось, ну, я в машинах не розбираюся, так, що зрозуміла я. Я подумала, прикольно, сподіваюся, ви їх добре закрутили. І от їду, я чую цей звук, і я думаю, що зараз, походу, у мене на швидкісній трасі, навірно, зараз відлетить колесо, бо ще звук зі сторони колеса. І я думаю, ну ладно, їду, їду далі, їду, ігнорую і роблю вигляд, що все нормально. Знаєте, як з зубами буває, коли їх дуже дорого лічить. Я їду, їду, і звук збільшується, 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 і в якийсь момент він починає і я розумію, все. <laughs> Треба тормозити, тому що зараз точно вирветься колесо. Ну, мені пощастило. Коротше, колесо не вирвалося, вирвалося, я не знаю, крилка, подкрилка, як ви це називаєте, люди, які знають, люди, які це придумали. Да, Тін, ти можеш їсти сир. Коротше, отпала ця штука зверху над колесом, і я згадала, що мені рекомендували її замінити. Я спитала, наскільки це критично, мені сказали, це не критично, але краще замінити. Я така, ну раз це не критично, то хай буде як є. І треба було замінити, тому що воно відпало, розвалилося, і тепер прийдеться його купляти, бо мені папа сказав, що якщо я не куплю, то всяка грязь буде падати на мотор, або я не знаю, як це буде відбуватися, тому от. Придеться все-таки купити, зремонтувати. Ну так от. Ось такі історії з машиною. Я поміняла роботу. Я думаю, хто дивиться мене, той знає. Я працювала в daycare. Зараз я працюю в іншому daycare. І ви знаєте, я думала, десь я хотіла, щоб не було перериву, щоб не втратити гроші, бо мені там платити за квартиру, по рахунки і так далі. Я не хотіла, щоб був якийсь перерив. Але всередині, десь в глибині душі, я, звичайно, хотіла, щоб хоча б 3 дня відпочити чи тиждень, якщо пощастить, але ні. Я в п'ятницю закінчила одну роботу, в понеділок вийшла на першу, на наступну. Робота класна, все прикольно, але ви знаєте, навіть хоч це одна й та сама сфера, все одно приходиться звикати. Подивіться, картинка єнота.
Все одно приходиться звикати, тому що там інші правила, інша рутина і так далі. І це трошки стресово, потрібно запам'ятати всіх дітей, вчителів. І цей тиждень для мене був доволі складний. 3 дня вихідних, ми поїхали в Кінору, купила Волан-де-Морда. От таке у мене відбувається життя. Я сподіваюся, що я швидше зможу звикнути до нової роботи, війду в рутину і все буде чудово, все буде прекрасно. Тінтєн пішла дивитися Дора, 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 The Explorer. Фух, справляємося. Оп. Зараз трошки поміняю свою, бо я тримала ногою поличку. Боже, ви бачили, як я знімаю ці відео? Одною ногою тримаю поличку, іншою дитину. Все, вона пішла дивитися, я можу не тримати поличку, вона на неї більше не впаде сьогодні. І так. Я казала, що я хочу створити книжковий клуб. Я про це все ще думаю, але я вам хочу дещо сказати. Давайте я буду про все розповідати, все, що відбувається в моєму житті, в тому числі в тому рахунку я хотіла вам розповісти про книжку. Знаєте, що я читаю книжки? Я дуже люблю читати книжки, тому що я в Манітобі. Що ще можна, чим тут ще можна займатися? І я дуже люблю тут, не так, щоб я спеціально погано говорила про книги, але так виходить, що останнім часом мені попадаються такі книги, які суб'єктивно мені не подобаються. І от я читала, значить, Рей Бредбері, «Марсіанська хроніка». Хто читав, підніміть, будь ласка, руку. <laughs> Боже мій. Я вам просто один момент перескажу, щоб ви знали. Неважливо, ви любите читати чи не любите. Тому що ми всі знають, що Рей Бредбері – це дуже відомий автор, і, відповідно, його книги мають бути дуже класні. Але, роблячи скидку на те, що вона була написана в 1950 році, можна зрозуміти, що, ну, це складно назвати науковою фантастикою, більше це якби фантастика. Але це фантастика з урахуванням всіх тих контекстів, які були тоді в 1950 році. Сцена, люди, ну, пожалуйста, послухайте, не перемикайте, як то кажуть. Сцена. Люди перелетіли жити на Марс. На Землі почалася війна. Там багато, типу, маленьких історій, які, типу, мають бути сюжетно пов'язані, але, якщо чесно, автор не сильно старався, щоб їх пов'язати, неважливо. Люди перелетіли жити на Марс. На Землі почалася війна, всі спакувалися і полетіли назад на Землю. Так сказати, рятувати Землю. І схоже, що на Марсі залишилося двоє людей. Одна жінка і один чоловік. На всьому Марсі. Неважливо там, що там всього двоє людей залишилося, але продовжують працювати телефони, світло, все нормально. Там, знаєте, як в дитинстві, коли ми уявляли собі, що, ну, може, ніхто й не уявляв, я уявляла, що всі зникнуть, залишуся одна я і буду кайфувати. Що світло буде продовжувати горіти, телефони дзвоніти, інтернет працювати. От, там все так на Марсі продовжується. І залишається цей чоловік, і хтось дзвонить, і він не встигає взяти трубку, він розуміє, що він не один залишився на Марсі. І він відчуває, що це жінка. І він каже: Що це жінка, бо тільки жінка буде такою фігньою займатися, як дзвонити по телефону і шукати ще когось. Чоловік би таким не займався. І він такий: я мушу її знайти. І такий сидить і думає, де б мені її знайти, оцю жінку єдину на Марсі. І він такий: о, я точно знаю, що вона в салоні краси. Вона в салоні краси. Він дзвонить в салон краси. Там точно один салон краси на всьому Марсі. І вона піднімає слухавку і каже: алло? <laughs> Ну, блін, це такий жах, це такий, я не знаю, я розумію, це 1950 рік, мабуть, такий був контекст, але це просто жахливо. І жах не закінчується на цьому. Він дзвонить, питає її адресу, він приїжджає до неї, зустрічається, вона не гарна. Там написано, як має виглядати жінка, яка не гарна. І він типа лякається, а вона вже достає весільну сукню. Ось така історія. Ну, боже, ну, це так. Це те, що мене більше всього возмутило в цій книжці. Деяких людей возмутило в цій книжці те, що там там є якась критика науки, те, що наука призводить до всього поганого. І хорошо, коли у вас є дитина, яка приносить вам сир. Ну, відверто, ця книжка може комусь і сподобатися, це нормально. Якщо розуміють, читати її, розуміючи контекст, що, в принципі, автор, можливо, не міг там дуже сильно науково щось описувати, тому що до коли він це писав, всього цього не було. І тоді були інші, так сказати, неприємні речі. Тому, якщо враховувати контекст, вона б могла сподобатися, але, ну, мені не сподобалося. <laughs> І якщо вам сподобалося, пишіть чим. В принципі, я хочу, щоб люди розуміли, що якщо я пишу, кажу, що мені якась книжка не сподобалася, це нормально, це суб'єктивно, вона може мені не сподобатися, це не робить цю книжку поганою, і це не робить мене поганою. Це просто моє враження від книжки. І це не робить поганими людьми, яким ця книжка сподобалася, і навпаки. От. Давайте починати вже наш клуб книжковий, будемо <laughs> засирати книжки. Я зараз читаю Хаїді, чи як це називається. Я просто бачила прикольний мультик, я вирішила його прочитати китайською мовою, бо мені здалося, що це буде, ну, легше читатися. І я його зараз читаю. Дайте пишу про Канаду Вінніпег. Блог про все і ні про що. Коротко. Не вистачає ні на що грошей. Машина якось дуже багато їсть бензину. Манітобі не дуже багато всього цікавого. Боже, я хочу казати прям нічого цікавого. Зараз мені почнуть писати. Не дуже багато всього цікавого. Життя йде і все без коректур.
Як у вас діла? Розказуйте, як вам живеться? Я вже показувала <laughs> в попередньому відео. Блін, я ще хотіла щось розповісти, я вже забула. Ну от. Були вихідні, ми їздили в Кінору. Я читаю, знову прочитала книжку, яка мені не сподобалася. У мене марафон книжок, які я читаю і мені не подобаються. Боже, напишіть в коментарях, яку книжку почитати, будь ласка, тому що щось відбувається в моєму житті не те. От, завтра на роботу. Я, як і людина в будь-якій країні, <laughs> середньостатистична, відчуває від цього не найприємніші емоції, хоча робота все добре, все добре, просто все одно. Мені здається, що якось ці 3 дні дуже швидко пройшли. Я не встигла відпочити. Мені ще дуже багато всього треба зробити. Постійно навалюються якісь справи. Прийшла якась бумажка. Коротше. От. Ладно, все, по-моєму, це відео вже заходить в нікуди. Я не знаю, скільки назбиралося секунд на цьому відео. Дякую, що його подивилися. Пишіть, що ви думаєте про Волан-де-Морда, що ви думаєте про Марсіанські хроніки, що ви думаєте про Канаду і що взагалі відбувається. <laughs> Дякую, гарного вам дня, гарного вам життя і пока-пока!